День українського козацтва та День захисників і захисниць України.
Скажіть, навіщо жити і в журбі отак згасати? Треба колосом незмитим рідні ниви засівати. Де ви, лицарі, гетьмани, уставайте, відгукніться, в бур'яні колосся в'яне, а в пшениці золотиться. Хай з нас кожен прокладає щастя зорні дороги, чорний вітер не здолає наші рідні перелоги. Українці, рідні браття, ще прийде весела днина, хай живе в серцях багаття і квітує Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, всім серцем любіть Україну свою і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, і очі її ніжнокарі, вона у стежках, і в вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в сіреньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
На Чернечій горі ти, Тарасе, спочив, бо хотів на землі рідній бути, для якої родився, боровся і жив, словом рвав всі невольничі пута. Твоя мрія збулась, заповіт твій святий, і думки про майбутнє пророчі. Навесні щоб співав соловейко дзвінкий, щоб Дніпра слухать хвилі щоночі, Канів прихистком став для твоєї душі, що живе серед нас, не вмирає, й, перевтілившись в новім житті у вірші, з інших вимірів нам помагає. Навіть після життя ти усім показав Україну як можна любити, як небес благосвіт свої твори писав, які будуть у вічності жити. Ти як нації совість пронизуєш час, воскресаєш скрізь простір у слові. Ти взірець непохитності духу для нас і служіння народу і мові. Тож ми творчість твою будем глибше вивчать, щоб пора для прозріння настала. Будем серцем Кобзар в наших школах читать, щоб духовність і мудрість зростала. Свій останній притулок ти вимолив сам, де могила на схилах висока, скільки б літ не пройшло, та зорітиме нам геній твій, Богом даний пророка.